Костянтине, вам слово.
Ну, можливо, я скажу дещо несподівано, але ви знаєте, є прописна істина, що легко почати війну, дуже важко її завершити. І яка б геніальна не була наша українська дипломатія і, як ви кажете, зусилля української влади на дипломатичному фронті, ну, насправді, дійсно, і я поділяю думку народу, марно сподіватися, що це призведе до завершення війни. Тут має бути комплекс факторів, про які ми вже говорили. Це має бути дипломатія, як дипломатія класична, це має бути і сила, це Збройні сили. Плюс не треба перекладати, ну, я вже будучи, як кажуть, українець, лише на українську, на Україну все. Для цього є наші партнери. Тому тут треба дуже важливо казати і про дипломатичні зусилля, і дипломатичні дії наших партнерів. Поки на сьогодні вони нас підтримують, але як ми тут уже тут констатували, я думаю, тут є консенсус, вони підтримують більшість, більшості на словах. Ми вдячні, звичайно, за фінансову допомогу, там, за креативні деякі ідеї по заморожених активах, але е, поки що все на словах. От ви бачите, вже перестали з риторики навіть у наших партнерів зникла фраза е, е, розміщення європейських сил, збройних сил на території України. Фактично вона вже, як кажуть, покла, поклала її під сукно і так далі. Тому е, тут я можу зрозуміти е, опитаних людей, і вони досить об'єктивно сказали, а дійсно одних дипломатичних зусиль української влади не призведуть до завершення війни. Але це не означає, що ми, українська, українська влада, не повинна активніше працювати. Це я б розглядав би ще як стимул, ще більш активніше працювати дипломатії, про що ми зараз говоримо. І ви дійсно абсолютно праві. Навіть уже ближчими днями буде багато оказій для того, щоб використати певні можливості. І оцей імпульс, який був наданий Генасамблеї ООН, а там дійсно відбулося багато важливих речей. Ну, наприклад, ми, мало хто помітив, але я вважаю, що дуже важливо, що ми поспілкувалися з деякими країнами так, так званого глобального півдня. Ми підписали про відновлення дипломатичних відносин, наприклад, з Сирією. Ми зустрілися з президентом Південно-Африканською Республікою. Звичайно, все це дрібниця, але важливо.
До речі, пане посол, пане посол, президент Південно-Африканської Республіки пропонував провести, організувати в його країні зустріч Зеленського і Путіна.
Друге, так. Так, я думаю, що зараз бажаючих буде більше. З іншого боку, я, мені, наприклад, це позитив. Негатив, як я розцінюю, як дипломат, знов-таки, це я суто професійно. Я вважаю, що ми до сих пір не знайшли ключиків до такої країни, як Китай. Ми вміємо його критикувати, це саме найлегше критикувати, але зробити так, щоб якось підійти до Китаю, знайти ключики, принаймні хоча б нейтралізувати його. Ми не зможемо його, як кажуть, притягнути повністю на нашу сторону.
А чому, пане Костянтине?
Прошу.
Чому саме не вдалося до Китаю знайти ключики? Посольство Китаю знаходиться не так далеко від Кабміну, наприклад.
Ні, ну, по-перше, з ним треба працювати, по-перше. По-друге, принаймні, Китай – це певна своя дипломатична школа. І вона починається, знаєте, як театр починається з вішалки, так і Китай починається з елементарних речей. Ну, наприклад, Там президент Сі, ми знаємо, яка це країна. Якщо його обрали лідером або перебрали на посаду керівника Комуністичної партії Китаю, он же тоді автоматично стає президентом, то логічно було б що зробити? Привітати, тобто показати добру волю. Або принаймні, коли відбуваються заходи високого рівня, Рада безпеки ООН, ну навіщо нам його критикувати? Ну навіщо публічно? Китай цього не прощає, цього не любить. Тим більше ми зробили, ми, ми робимо крок вперед, нарешті призначили гарного посла, китаєвед з китайською мовою, який один з перших, до речі, дуже швидко вручив вірчі грамоти. І, до речі, що цікаво, я прочитав, і це теж дипломатичний нюанс, дуже позитивний. Він вручав вірчі грамоти президенту Сі разом з, з новим послом США.
Угу.
Он у них приймав в один день. Майже в одному місці, так, в, в, в одну хвилину. І це дуже добре. А і тепер ми бачимо, той же ж Трамп, він зараз що робить? Він мав, має діалог з Китаєм. Він зараз готується до зустрічі в рамках саміту Азіатсько-Тихоокеанського регіону. Я вам скажу більше. Можливо, я, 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 я думаю, що не помилюсь, що до кінця року відбудеться візит президента США до Китаю.
Угу.
Ну, він же цього прагне, я думаю, це не секрет.
До кінця поточного року, так. І навіть у нього є вже домовленість, а той приїде там в двадцять шостому році. Тобто я кажу про такі нюанси, а із таких нюансів складається загальна картина дипломатичної роботи. Далі, дивіться, у нас, ми кажемо про європейських партнерів, який ще буде шанс? У нас першого жовтня, буквально незабаром, відбудеться неформальний саміт Є С, на який буде виноситися ключове питання, як далі допомагати Україні в світлі рішень Генасамблеї, дискусії, заяви Трампа і так далі. Прекрасна оказія. Я сподіваюся, президент туди поїде. Далі, другого жовтня у нас буде в Копенгагені відома ініціатива Макрона саміт Європейського політичного співтовариства. Да? Тобто, кажуть, це говорільня, але в принципі там теж можна спробувати все-таки наших європейських... Зараз наша мета – притягнути європейських партнерів, показати, що ми разом маємо, повинні робити більше. І це сигнал був Трампа, і треба цим скористатися. І нарешті до нас приїжджає комісар Є С з питань розширення КОС. Нам треба нарешті вже, ну, я знаю, цей сізіфов труд завершити і почати все-таки вступні перемовини. Ну, скільки ми обіцяємо, давайте вже фактично почнемо. Хватить, досить відмовок, що там є Орбан, не Орбан. Повірте мені, можна з Орбаном працювати. До речі, сьогодні відбулася телефонна розмова Орбана з ким? З Трампом. І що вони говорили? Я думаю, очевидно, про дружбу говорили, про нафту і так далі.
Нафтопровід дружба.
А чому ми першими не зробили, не закрили цю дружбу? Навіщо нам просити Трампа про це?
Знаєте, я от маленька ремарка в сторону, як кажуть, дуже радий, що саме на ток-шоу «Новий відлік» деякі гості приходять до нас не просто з відповідями, а прям з такими детальними розписаними планами, що треба робити. Це дуже цінно, ми вам за це вдячні.